Вітаю, друзі, вас на каналі Stepan Perig. Новий день, нові автомобілі. Друзі, autotrade.cars.ua займається пригоном автомобілів з Європи. І в нас, друзі, нова поставочка. Це в нас ось такі лялечки. Три етрони приїхали. Отже, перший в нас 2023 року машинка. Дуже класна комплектація в S-Line, матрична оптика. Є у нас класні диски Audi Sport, хороша резина. Машинка в Black пакеті, Black Edition версія, є камера 360. Також покажу по автомобілю. Ось така лялечка. Це у нас звичайний не спортбек. Так, електропривід, кришки багажника. Ось так все виглядає. Чорна стеля, панорама. Дуже класний салон ось такою жовтою строчечкою. Це у нас напа, сама топ, будемо так казати. Так, дуже, дуже, дуже така чуттєва шкіра. Так, жовті ремні, жовта строчечка. Ну, просто виглядає, друзі, можна так сказати, дуже-дуже багато. Є додаткова амбієнт підсвіточка. Ну, особливо в нічну пору. Досить класно виглядає. Стеклопідйомники, Bang Olufsen, пам'ять, це звична річ. Ось такі сидіння електричні. Так, кермо має перфорацію, адаптивний круїз, 78 тисяч пробігу. Так, у нас машинка на асистентах, ну, все є. Дуже сильний ось тут карбон такий. До речі, я це вдруге бачу. От, ось така лялечка. Ну, сидіння такі S-Line. Так, все, все дорого багато. Ну і, друзі, ціна за 23 рік, хочу сказати, 41 тисяча доларів. Приїхали, побачили, купили. Вважаю, що це мега-мега адекватно, повністю в рідній фарбі. Так, ось така лялечка. Наступна автівка теж у нас звичайний e-tron, матрична оптика. Машинка має один косметичний підкрас, крило переднє ліве на 20 каточках. Так, Black Edition, без S-Line, внутрішній S-Line. Є також додатковий порт зарядки. Так, камера 360, заводське тонування. Відкриємо багажне відділення. В принципі, досить і досить хороший стан автомобіля, чорна стеля, панорами немає. Це в нас 10 місяць 21 року, є комфортний вхід, тобто безключовий доступ.
Так, є теж амбієнт підсвіточка. Суперовий салон. У нас тут теж так, напа, є перфорація. Ось як все виглядає. Стеклопідйомники, електродзеркала. Музика у нас звичайна, не бенк. Сидіння має підігріви, вентиляцію, адаптивний, кермо з перфорацією, S-Line, два ключика, карта до MyAudi та багато-багато іншого. 360 камера, ще раз повторю, ну, в принципі, досить і досить класна автівка, хороша резина. Машинка на 20 каточках. Отже, в нас цей автомобіль має пробіг 70 тисяч кілометрів і ціна 40 тисяч доларів. Приїхали, побачили, купили. Ну і ось така лялечка, це в нас e-tron S. Значить, три електромотора має. Не 408 кінських сил, а 503. Досить потужний, надзвичайно потужний, запас ходу до 400 кілометрів. У нас він повністю в рідній фарбі. Парктроніки, камера заднього огляду, S-Line, ну це звичайно так. З такими сірими вставками, сірі дзеркала, класні диски 22 радіусу. Так, немає тонування, він у нас звичайний, не спортбек, e-tron S, так. Відкриваємо камеру заднього огляду. Так, фіксуємо VIN-код, 7 місяць 22 року, тобто середина 22 року випуску. Так, що у нас по салоні? В салоні у нас все дорого-багато. Є амбієнт підсвіточка, так, салон комбінований. Ось так все виглядає. У нас банк, музика, є пам'ять. Так, такі досить зручні ковші, сидіння з боковою підтримкою, S-Line, кермо з перфорацією, є теж адаптивний круїз, пробіг 45 тисяч кілометрів, два ключика, і кажуть, приїхали, побачили, купили. Тому, якщо вас, друзі, цікавить, ця автівка може бути ваша всього лишень за 41 тисячу доларів. Тому перебіжимося ще раз. E-tron S 45 пробігу за 41. E-tron 55-ка з одним косметичним підкрасом, 70 пробігу за 40 тисяч доларів. І 23 рік, e-tron 55-ка, значить, це в дуже класній комплектації. Я би сказав, магічні, за 41 тисячу доларів. Заходимо на наш сайт. На нашому сайті ви, в принципі, знайдете і більше автівок. Так, у нас є і етрончики, у нас є Kia Niro, тому телефонуйте, друзі, запитуйте. Звати мене Степан, autotrade.cars.ua. Ми знаходимося у місті Львові. Якось так, завтра буде новий день та нові автомобілі.